Перед цим пропоную, колеги, вшанувати хвилиною пам'яті всіх загиблих.
Сьогодні сесія Рівнеради розпочалася з вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць та вручення нагрудних знаків «Почесний громадянин Рівного» родичам трьох загиблих героїв. Далі взялися за нагородження депутатів за призові місця у змаганнях з кульової стрільби.
Зараз я прошу е, названих учасників команди для- е, прибути сюди для такої місії гарної, як нагородження кубком, дипломом і золотими, не зо- позолоченими, а золотими медалями.
Лише після цього міські обранці нарешті взялися до роботи, затвердили порядок денний та перейшли до звернень і розгляду питань. Розпочали з найбільш дискусійного – преміювання посадових осіб Рівнеради під час війни. Зокрема, голова бюджетної комісії запропонував замінити суму і базу нарахування премій.
Система преміювання буде базуватись на комплексі якісних та кількісних показників, досягнень, виконання, перевиконання яких буде основою матеріального заохочення посадових осіб, працівників, а невиконання, неналежне виконання – підставою для депреміювання.
Однак такі правки викликали зауваження у депутатів.
Нам треба прийняти таку тарифну сітку, щоб оклад не був в нашому місті менший за мінімальну заробітну плату. Це треба було б зробити давно, щоб воно відповідало законодавству України. Якщо ми зараз приймемо дану поправку щодо преміювання, як виплатити мінімальну заробітну плату для працівника, технічного працівника і багатьох-багатьох категорій?
Втім, премії та надбавки керівникам департаментів, начальникам управлінь та їхнім заступникам все ж повернули, а от усі старання нагородити виплатами очільника міста виявилися марними.
Ви все знаєте. Міський голова наклав вето на премії. Відповідно, я категорично в даний час війни відмовився від надбавок і премій. І сьогодні в голосуванні не приймав участь. Я все сказав.
Окрім того, під час засідання депутати запропонували створити три нові тимчасові комісії. Усі вони займатимуться одним і тим же завданням. Перевірятимуть, як використали бюджетні кошти на облаштування укриттів та вивчатимуть стан споруд цивільного захисту у місті. Кожна комісія проводитиме перевірку у конкретному типі закладів та будівель.
Про утворення тимчасової контрольної комісії з використання коштів на облаштування і утримання укриттів. Одна комісія закладів дошкільної освіти і закладів культури. Друга комісія створення про утворення і використання коштів З використання коштів на облаштування і утримання укриттів закладів освіти і закладів охорони здоров'я. І третя комісія, тимчасова контрольна депутатська, по вивченню питання, вона важлива, ця комісія, по стану укриттів, що знаходяться в житлових будинках міста Рівного і є на балансі управління комунальною власністю. На сьогодні таких укриттів в місті тридцять шість, і мені здається, ця комісія важлива для того, щоб депутати принаймні
Зрештою, така пропозиція була підтримана. Загалом засідання тривало трохи більше двох годин, і за цей час міські обранці встигли розглянути понад сотню питань. Більшість із них стосувалися земельних відносин. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.